Друзі, всім привіт! Сьогодні нам поступає у продаж трьохкімнатна квартира, вулиця Чумаченка, будинок сорок. Чекайте на відеоперегляд, слідкуйте, записуйтесь, будемо переглядати. Так, отже, дивіться, це у нас балкон. Це вид, який у нас відкривається. Це наш четвертий поверх, дев'ятиповерховий будинок. Так, це у нас вітальня. Гляньте, кіська яка. А? Так. У нас це київський проєкт. Потім зараз переглянемо сюди. Так. Це у нас одна кімната. Бачите, там теж у нас є лоджія. Ану. В цьому будинку знаходиться ветклініка. Так. Вся інфраструктура поруч. Так, це у нас туалет з бойлером, ванна кімната. Ванна кімната лежить кахель. Так. І ходімо сюди, переглянемо. Так. Чим гарний київський проєкт, тим, що всі кімнати окремі. Це у нас кухня. Абсолютно жилий стан, заходь, можна жити. Все, дякую за перегляд.